Сьогодні буде майстер-клас на поєднання двох технік – гравюри по дереву і вибійки. Майстер-клас у нас присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. І ви будете створювати роботи або з його портретом, або по мотивам його творів. У нас є одна дошка з портретом самого Шевченка, друга дошка з хатинкою. Ви це можете обіграти, наприклад, як садок вишневий коло хати. Можна ще, неначе писанка селом. Може, мені тринадцятий минало. Кожен на свій вибір, як вам підкаже фантазія. Так. Значить, вам потрібно визначитися, який твір чи портрет ви візьмете. У нас для вас є набір штампів. Штампи досить різноманітні. Є орнаментальні. Ви цього можете зробити раму до портрета або рамку до роботи. Є штампи з деревами. Ви можете створити пейзаж. Є штампи з тваринками. Баранчик, наприклад, метелика. Є квіткові. Тож пропоную вам всім добре подумати, хто яку тему візьме. Також в процесі роботи ви можете доповнювати відбитки штампів і вибійки акриловими маркерами, домальовувати свій образ. Можете використати для цього гуашеві фарби. Першу частину майстер-класу з вами проведе Валерія Дмитрівна. Вона вам покаже, як зробити відбиток на гравюри по дереву.
Отже, що саме нам потрібно виконати першочергово для самого відбитку? Нам е, знадобиться акрилова фарба чорна, також у нас в матеріалі в арсеналі є різнокольорові фарби, можна поєднувати, комбінувати для е, різного переходу відбитку. Отже, що нам потрібно з вами почати? Ми надавили фарби ось таким валиком, прокочуємо саму фарбу і наносимо на саму дощечку. Фарби потрібно додавати більше, не шкодуючи її, бо працюємо з деревом безпосередньо. Гарно валиком протискаючи, додаємо, щоб потім в кінцевому результаті у нас вийшов з вами гарний відбиточок. Ось, додаємо по силуету, щоб гарно було пропрацьовано. Отже, нанесли.
Тепер починаємо передруковувати. Беремо аркуш паперу, орієнтовно намічаємо, де в нас буде серединка відбиточку, прикладаємо і гарненько протискаємо руками, прогладжуючи так. Взагалі, зазвичай дану техніку краще робити і використовувати спеціальні такі технічні засоби. Хто більш професійно цим займається, вони, звісно, роблять відбитки через прес спеціальний, який підлаштований під дану тему ксилографії. От. Але ми з вами і можна також просто, звичайно, ручками зробити. Так, притиснули гарно. Тепер дивимося, що у нас з вами вийшло. І ось така, ось такий відбиточок у нас з вами вийшов.